А зараз якраз дізнаємося про ситуацію в Ізраїлі. Уляна Дрючкова, журналістка з Ізраїля, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Уляно.
Доброго дня.
Яка ситуація зараз в Ізраїлі? Як почуваються люди, як тримаються? Чи є якісь, можливо, не знаю, панічні настрої? Розказуйте, що відбувається навколо вас.
Коротко бігаємо в укриття. Буквально перед ефіром я не могла навіть відповісти вам конкретно, чи зможу включити чи ні, тому що був знову масований обстріл центра і півдня. Сказати, що люди панікують, була вчора хвиля паніки, дуже зрозуміла українцям і навіть довго пояснювати не потрібно. В мережах, різних соцмережах, в WhatsApp там і так далі, в різних фейсбук-групах розносилися протягом дня якась інформація про те, що потрібно запастися водою, різними засобами для виживання протягом тижня, тому що не буде жодних комунікацій. І після цього ввечері хтось в службі командування тилу, чи з перестраху, чи щось трапилося, але опублікував їхню давню стару інструкцію про те, що все-таки в кімнатах, сховищах чи в цих загальних сховищах, де люди перечікують атаки ракетні, повинен бути якийсь запас їжі, води і так далі. І на вечір в ізраїльських супермаркетах вигребли всю воду. Тому, власне, сказати, що без паніки взагалі обходиться, ні не скажу, але, в принципі, достатньо звичні оці ракетні обстріли і тривоги, звичайно, для українців. Тобто чуємо, ховаємося, чекаємо 10 хвилин після неї, і якщо немає повторного її тривоги, виходимо і намагаємося жити спокійним життям, принаймні намагаємося, ведемо, хто працює, той працює, хто з дітьми вдома, тому що всі навчальні заклади зачинені, не працюють. Звісно, той з дітьми вдома якось намагається працювати, комунікувати, вести якусь рутину. Тобто кожен, в принципі, уже на четвертий день після того суботнього вторгнення зрозумів, чия якась роль. Ті, хто в резерві, прибув зараз всі в резерві, служать і виконують бойові задачі. Ті, хто волонтерять, вони волонтерять, тому що сказати, наприклад, що в ізраїльської армії зараз немає жодних проблем, ні. Відкрита гаряча лінія для солдат спеціально загалу, на яку можуть телефонувати самі солдати. І якщо у них є якісь проблеми із забезпеченням медичним забезпеченням і так далі, вони можуть телефонувати і доповідати про це. Волонтери по всьому Ізраїлю теж шукають медичне забезпечення і так далі. В принципі, тут немає нічого такого страшно складного і незрозумілого, тому що буквально за 48 годин армія оборони Ізраїлю поповнилася на 300 тисяч резервістів. Тому зрозуміло, що десь та й будуть перебої. В принципі, волонтери ці зараз прогалини намагаються закривати.
Інформація від CNN, значить, станом на ці хвилини, на жаль, загинуло 1008 людей і вже майже 3,5 тисячі, саме така цифра тих, хто отримали поранення. Але, Уляно, ми, звісно ж, звертаємо увагу на цифру в 150, навіть зазначалась цифра тих, хто є полоненим. Хамас, терористичне угруповання, звісно ж, шантажує. Ну, з одного боку, спочатку кажуть, ну, ми готові до переговорів, потім погрожують страчу. Ну, загалом, яка ситуація зараз навколо цієї теми і звільнення заручників?
Терористи, власне, ведуть себе як терористи, нічого нового, нічого дивного. Так, це вперше, напевно, за довгі роки, за десятиліття навіть, ну, точно від Ліванської війни другої, коли на території сектора Газа перебуває така кількість заручників, ізраїльтян, в основному цивільних, так, там, ми розуміємо, є і, напевно, солдати, військові, але більша частина з них – це ті люди прикордонних містечок і молодь з фестивалю, напевно, який проводився якраз в ніч напередодні біля кордону з Газою, і серед них є жінки, діти. Точної кількості офіційно заручників не оприлюднюється, ми не можемо зрозуміти, і це, в принципі, теж логічно і зрозуміло, тому що буквально сьогодні Цагал нарешті, чи вчора надвечір, відрапортував про те, що відновлений повністю контроль армії оборони Ізраїля, відновлений над кордоном. І, власне, зачистили всі території, але все одно на територіях Ізраїлю можуть ще перебувати терористи. Тобто, власне, те, що відбувається зараз, солдати Цагалу далі продовжують зачищати територію і внаслідок цього знаходять все нові і нові факти звірств тих терористів, які зайшли, і те, що вони чинили на території Ізраїлю. Тобто, власне, ми приблизно розуміємо, яка кількість людей може бути зникла безвісти, але хто із них загинув і десь ще, можливо, не опізнаний чи не знайдене навіть тіло, це ще забиратиме багато часу. Але так, йдеться зараз десь про 130-150 людей, які знаходяться в заручниках. І знову ж таки, навіть серед тих людей, які, наприклад, були оголошені, було зрозуміло, була інформація про те, що вони загинули. От буквально перед ефіром я побачила новину про те, що німкеня, молода дівчина, яка вважалася загиблою, мама їй написала, що вона начебто жива. Тобто це забиратиме ще якийсь час, і тут говорити про якісь конкретні цифри важко, але те, що вже точно зрозуміло, що кількість загиблих величезна, і ця кількість зростатиме. І нові й нові звірства відкриватимуться, тому що навіть сьогодні журналісти іноземних видань, вони опублікували страшні фото зі сховища, де люди просто сховалися, щоб перечекати тривогу, а їх там фактично розстріляли.
Ще одне питання до вас, Уляно, як до колеги-журналістки. Яка специфіка роботи журналістів зараз в умовах, ну, от, воєнного стану, там, по суті, які обмеження є? Можливо, ви можете порівняти з тим, як це відбувається в Україні. Наскільки країна відкрита до роботи з журналістами, саме до висвітлення, і які при цьому теми, які обмеження все-таки залишаються? Ну, це цікаво.
Ви знаєте, якби
Та, ні, це
якраз дуже цікаво.
українським журналістам довелося попрацювати тут із Цагалом, то вони б сказали, що це страшна цензура і більше не хочу. Ще навіть в якісь далеко до цього часу в воєнні часи, в звичайний мирний час, мені треба було зняти якийсь матеріал, дуже простий і безобідний, назвемо це так, але я чекала погодження 6 місяців. Тобто, власне, це до вашої відповіді, наскільки журналістам легко чи нелегко працювати. Є журналісти, які мають акредитацію від Офісу прем'єр-міністра і після цього отримують спеціальну акредитацію від Цагалу і можуть працювати, але завжди ви повинні розуміти, що фото, відео і так далі, все, що ви публікуєте, зв'язано з Цагалом, воно має пройти цензуру. Тобто жодної публікації не може відбутися без погодження.
Угу.
В принципі, навіть якщо ви зараз побачите, подивитеся, пошукайте відео з резервістами, ті, які прибули на службу, що відбувається в Газі і так далі. Це все відео виключно від Цагалу виходить, жодної самодіяльності. Журналісти, які працювали в Газі, на сьогодні Цагал ще раз наголосив, що в них залишається буквально небагато часу, щоб залишити сектор Гази і вийти через кордон із Єгиптом на територію Єгипту. Тобто таке ж попередження стосувалося звичайних людей, цивільних, які знаходилися в секторі Гази, щоб вони залишили цю територію, евакуювалися через кордон з Єгиптом максимально швидко. Тобто ось така от ситуація.
Дякую.
Це важлива інформація, тому що якраз я про цензуру і хотів поточнити, бо, ну, якби от так це працює. Та. Я єдине вашою присутністю скористаюсь, Уляно. І от ви вже зазначили, що була повітряна тривога перед тим, як ви включаєтесь до нас, вмикаєтесь. Значить, ракетного обстрілу зазнали Ашкелон, Тель-Авів, Рішон-Леціон. Ну, це міста фактично такі великі міста Ізраїлю.
Це центральна частина.
Центр, центральна частина Ізраїля. Ми вам дякуємо. Ми дякуємо дуже.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Дякуємо за вашу роботу як колезі і за те, що все ж таки, попри всі обставини, ви знайшли цей час, аби з'явитися сьогодні в ефірі.
Дякую.
І будемо раді ще раз вас побачити на прямому. А журналістка...
Тримаємося. Перемоги в Україні.
Дякуємо.
Та, ми розуміємо, про що хотіла сказати Уляна, та перемога України також буде, і за Ізраїль ми дуже сильно хвилюємось, переживаємо і тримаємо міцно кулаки і стежимо за подіями.
Навзаєм.
Уляна Дрючкова була з нами на зв'язку.